Так, а у нас перший продаж. Сьогодні зранку Mazda 5. Класні люди купили Mazda. І, до речі, ми допомагаємо її реєструвати в МРЕО сьогодні. Ось вона зараз туди повертає. Заїде до експерта. Ну, далі тин-тин-тин-тин-тин. А наш мій колега пішов, проводжає цей автомобіль. Класна Mazda семимісна, 2 літра бензиновий двигун. Суперова альтернатива з атмосферним бензиновим двигуном для різних там Renault Grand Scenic, Opel Zafira і так далі. Ну, так ми працюємо. <clears throat> П'ятниця, 19 вересня. Два автомобілі заїхали і два сьогодні поїдуть. Один уже виїхав. І слідуючий на черзі он та синенька Volvo Ocean Race. Кому нужні класні тачки? Компанія Green Way Auto, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Кожен тиждень нові поставки, є з чого вибрати. Обновляються автомобілі регулярно. Не застоюються, дуже швидко продаються. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і приїжджайте на тест-драйв. Є послуга доставки автомобіля в регіони. Телефонуйте.